В процессе брендинга, в рамках брендинга работаем сейчас с бизнесом, со студенчеством очень активно. Постоянно поднимались вопросы наличия мест велопроката, наличия возможных велодорожек, хотя бы планируемых или хотя бы тех, на которых можно осуществлять безопасное велодвижение. Это второй вопрос. Ну и третий, который всегда поднимался у меня, например, в рамках бизнеса, работы с бизнесом, это, ну, такое себе, знаете, стереотипное мышление о том, что, ну, в общем, как-то там на велосипеде не, ну, не знаю, там, не эстетично на работу ездить или там с экскурсией не совсем, да, привычно для нас. Очень часто поднимались вопросы: дайте нам карту экскурсий велодорожек, мы вот приехали, у нас тут партнеры иностранцы, мы с ними хотим проехаться. Ну вот даже так. И такие вопросы возникали за месяц, за сколько, за второй месяц моей работы уже несколько раз. То есть для нас, что я могу точно сказать, вот это вот стереотипный такой момент, что велосипеды — это добраться, там, я не знаю, до дачи или проехаться только на выходных, это для нас, ну, такой, не знаю, мы, наверное, так просто привыкли, вот некий такой стереотип сложившийся. Когда приезжают даже иностранцы с вопросом экскурсий, для них проехаться на велосипеде — это не вопрос, это не, ну, на самом деле не так, ну, точнее, наоборот, интересней, чем проехаться на автомобиле, например, или пройтись пешком только на сотни. Карта города должна быть, особенно должна быть связана с веломаршрутами, плюс должны быть указаны места велопроката, плюс, возможно, ну, там, сказать, что там стоянки велосипедов, это уже все более-менее просто, конечно, это не будет указано, но возможные маршруты движения как в самом городе по историческим памяткам, так и рядом в окружностях, да, в окрестностях города по интересным просто нормальным местам, это тоже, ну, это очень актуально сейчас именно для разработки нормальной карты города, чтобы это была полезная продукция не только туристу, а и каждому из нас.
Програма є, програма на часі. Ви самі бачите всі, скільки людей на велосипедах з'явилося, тільки стало тепло. І це ще не літо. Але я вам хочу сказати, що я пересуваюся велосипедом, там от до роботи я їжджу. Бачу на кожному крок, в кожному кутку велосипедистів. І зрозуміло, що воно на часі. І от якщо є навіть такі закази, скажімо так, з боку людей, які відвідують наше місто, то було б дуже доцільно це зробити і починати роботу в цьому напрямку. На цей рік у бюджеті міста закладено деякі кошти для того, щоб побудувати велодоріжку першу у Сумах по проспекту Лушпи.
В січні 2014 вже цього року я відвіз у Київ особисто програму, яка написана на базі програми «Два колеса», скажімо так, у кращій практиці місцевого самоврядування. Тобто це допомога держави тим проєктам, які розробляються на місцевому рівні. І ось прийшла відповідь у березні місяці, що наша ця маленька програма, яка розрахована на 9, 10, 11, 12 мікрорайони, прийнята до розгляду, тобто вона правильно оформлена, вона тоді, коли в мене, скажімо так, коли я її здавав, її так проглянула, а тепер уже комісія подивилася і сказала, що вона прийнята до розгляду. В 2014 році ми починаємо будівництво велодоріжки по проспекту Лушпи, а в 2015 році, якщо ми виграємо той конкурс, ми закольцовуємо вулицю Черепіна і вулицю Дем'яна Коротченка. Тобто в нас виходить так, що 9-12 мікрорайон весь у велодоріжках. І зрозуміло, що це найбільші мікрорайони, де мешкає велика кількість людей. І тоді б ми могли б казати про те, що програма «Два колеса», вона дуже класно прив'язується до цих планів агенції промоції, які ми щойно почули.